До речі, ми дамо посилання на цей ефір в коментарях до Олега, і ви зможете в цьому всьому пересвідчитись, але ви будете його чути. Василь, ви себе представте, я розумію, зараз вас тримають працівники ТЦК.
Дякую. Що це зв'язок переривається? Не знаю. А, наші дуже. Дивіться, така справа. 17.00 я Плескач Василь Володимирович, житель села Орлівки Березінського району Рівненської області. 17.01.2. Добре. Я Плескач Василь Володимирович, житель села Василь Володимирович. Житель села Орлівки Березінського району Рівненської області. Справа в тому, що до мене 17.01.24 року я був на роботі. До мене мама дзвонить, приїхало 6 чоловік і мене шукають.
Так.
Там мама на їх не кричала, жінки самі мамі переживають. Вони поїхали. Потім до мене передзвонили. А номер вони мали ще раніше, як почалася війна, ще була повістка перша, просто з'явитися і зареєструватися. І там мій номер мобільний залишився. І до мене подзвонив представник поліції, сказав, що ви є в списку ухилянтів і потрібно зустрітися. А я кажу, не будете руки ламати, чи, наприклад, насильно. Він каже, просто виписано для написання протоколу. Мені написали протокол адміністративне правопорушення, частина 2, стаття 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Про військовий облік, коротше, ви знаєте про ці статті.
Ну, хто вам виписав даний протокол?
Справа в тому, що мені там був бусик цивільний, бусик, номера АС 88 44 ЄК, Волинська реєстрація.
Так.
Був двоє поліцейських і четверо у зеленій формі.
Вони до вас приїхали на роботу, я правильно розумію?
Ні, я їх і вже йшов з роботи, а це якраз було.
А, йшли ви з роботи, вони вас вдома чекали, так?
Так. Ні, а вони їхали в сторону Березного. А це дорога Орлівка-Березна через Городище. А там я одного товариша на роботі.
Так. Вони до вас підійшли вдома чи на роботі?
Ні, ні, вже по дорозі, як я йшов додому пішка з роботи.
На дорозі. Добре.
Зупинилися. Зупинилися, мені зупинилися і кажуть, хто ви є і так далі. Ну, я кажу, хто ви є. І вони, поліцейський показав документи, працівники ТЦК сиділи в машині, не виходили.
Тепер скажіть, будь ласка, на підставі чого працівники поліції до вас підійшли?
Мов, ви є розшук, і на вас треба скласти протокол. І культурно попросили.
А ви в розшуку є за рішенням слідчого, рішенням суду.
Немає нічого абсолютно. Ми навіть в Дії дивлюся, немає жодних виконавчих проваджень.
Тобто працівники поліції просто вас обманули.
Так обманули. І сказали, з ними поїхати, культурно попросили. Я сів з ним в бус. Оказується, вони казали, що вони везуть в відділок поліції, а завезли натомість військкомат. Розумієте? І мені...
Військкоматі не ліквідували, я розумію, в ТЦК завезли, напевно.
Так, ой, ТЦК, я вже в голові все путаю.
Так.
ТЦК, так, завезли.
А ви адресу не знаєте ТЦК, в яке вас завезли?
Я кажу, які я скажу адреса? Місто Березне, вулиця Корецька, 48, Рівненська область.
Угу.
Перший відділ Рівненського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Угу.
А ще раз вулицю, будь ласка. Місто Березна, вулиця
Корецька, 48.
Корецька, 48.
Так, Рівненська область.
Дякую, дякую. Важливо.
І натомість мені виписали повістку 17 числом, а тут написано, вам наказують прибути 18.01.24 на 9 годину. Місто Березний, адреса вказана. Я прибув на другий як законопослушний громадянин.
Угу.
І
Ну, дивіться, ще одне.
так.
Законопослушний громадянин, а ви взяли від неї перед тим повістки, щоб я зараз уточнив цю деталь.
Мене 17.01.10, кажу, вечором завезли не в відділок поліції, а ТЦК.
В ТЦК.
Так.
Дивіться, ви як законопослушний громадянин, за те, що у вас відбулось незаконне затримання, це стаття 371 Кримінального кодексу України працівниками поліції. Друге, працівники поліції перевищили свої службові повноваження, 365 стаття Кримінального кодексу України.
Так.
Також працівники поліції вас завезли в невідомому напрямку, тобто вони викрали людину. Стаття 146 Кримінального кодексу України, вони вас не повезли в відділок поліції, вас повезли невідомо куди, ну в ТЦК, структуру, яка не зареєстрована за рішенням Верховного суду України грудень 22 року.
ТЦК.
Тепер дивіться, вас зараз тримають як заручника по статті 147 Кримінального кодексу України.
Так.
Про що йде мова? Ви як законопослушний громадянин, Василь, слухайте, чуєте мене зараз, бо я бачу, перериваю.
Так, я адресу повторив. Село Моквинська. Так,
Чуєте? Ви як законопослушний громадянин мали тоді ж, в той день, або там на другий день зранку, написати повідомлення про злочин ДБР, поліцію, прокуратуру про те, що працівники поліції вчинили злочин. І в тому числі, якщо там вам з ТЦК хтось щось вручав, коли вас поліція привезла, вони є співучасники злочину. Плюс по них 355 стаття примушування до там цивільно-правових відносин. Отже, вам треба було, як, ну, це правильно, тоді ви є законопослушний громадянин. А ви поступили, ну, ви не зорієнтувались, довірились поліції, а вони обманули.
можливо, так, можливо, так.
Ну.
Чи дух, не знаю, так назвати.
Та, і ви прийшли на другий день, то яка була історія?
Я прийшов 18.01.24 на 9 годину по цьому адресу, те, що я попередньо вказував. І все, прийшов там, я там відділен, там заходить, я прийшов по повістці, чекати сказали. І цей там був ще 17 числа 01-го, цей майор Лопачук, там він себе так представився, обіцяв якісь документи, да, що я цей документ підпишу, і тоді це рішення я скаржу в суді, особисто подам на суд. При цьому 18.01...
Що саме ви оскаржите?
Що, прошу?
Що саме він казав, що ви оскаржите? Що він вам там таки вручав?
Він казав, що якщо ви з'явитесь 18.01.24 числа на 9 годину, я дам документ, ви його підпишете, ви будете вільні, підете це рішення оскаржувати через суд. При цьому ніхто нічого не виніс. Цей майор Лопачук обманним шляхом, ну, ми сіли його машину, і він просто завіз сюди, у Моквинську амбулаторію. Все. І з 18 числа я ж тут знаходжуся. Я стільки дзвонив, писав, дзвонив на гарячу лінію туди, в ТЦК, кажу, дзвонить, ми питання не рішаємо. Все, те, що відповідь. Та само стільки раз поліцію визивав на цю статтю викрадення людині, 31 стаття, вже більш 6 заяв накатав. Пояснюючи так далі.
А ви, коли викликали поліцію, вам приїжджала слідчо-оперативна група чи патрульна?
Так.
Такі і такі приїжджали.
Слідчі оперативні. І приїжджали і такі, і такі.
Так.
Вони, коли у вас брали повідомлення про злочин чи заяву про злочин, як ви там подавали, вони давали вам фотографувати свої заяви чи повідомлення про злочин?
Одні давали, а останні два протоколи не давали фотографувати. Сказали, якщо треба,
Не давали. Давали їм вам якісь, що облікові, що ви, ну, що вони прийняли документи, нічого, чи вони просто брали заяву і їхали?
та заяви, пояснення брали і все. Та пояснення, заяви і так далі, все. На тому вся пісня.
Ну, дивіться, на майбутнє, коли у вас відбувається викрадення або інші ситуації, працівники поліції або слідчо-оперативної групи хочуть у вас відібрати заяву про злочин, там, чи повідомлення про злочин,
Так. Так. Угу.
і після цього ще каже, дайте пояснення, ніколи не давайте пояснення.
Добре.
Ніколи. Чому?
Я це не знаю, я ж.
Тому що вони будуть вважати, що вони вже є заява, є на заяву пояснення, а далі третій етап, ми це мали по Львові, вони закривають провадження.
Ага.
Нікуди не вносять, ще просто там єдиний облік десь несуть.
Так.
Тому не давайте пояснення. Кажіть, згідно 214 КПК, ви зобов'язані внести заяву про злочин чи повідомлення про злочин в ЄРДР, відкрите кримінальне провадження, почати досудове розслідування і, відповідно, вам надати пам'ятку потерпілого, витяг з ЄРДР, що відкрите кримінальне провадження за таким-то номером. <clears throat> Розумієте?
Так.
Оце так на майбутнє. Дивіться, Василь, що зараз каже вам поліція?
Так.
Які вони хочуть кроки приймати? Чи вони вам нічого не кажуть?
Справа в тому, що я кажу, відмовився від проходження ВЛК, бо я кажу, я не довіряю вашій комісії, бо Березному більшість із хворих роблять здорових. Це все факт. І така справа, що коли поліція приїжджала, там пояснюють, якусь заяву писали, я підписав, вони поїхали. І при цьому я кажу, я як законопослушний громадянин України, кажу, я треба, я пишу заяву, я нікуди тікати не буду нікуди. Все, я заявлюсь, коли треба на військкомат. Вони сказали, тільки після...
Не на військкомат, Василь, нема військкоматів, є ТЦК.
А, ТЦК, да. І тільки, каже, після проходження ВЛК. Я кажу, я відмовляюся. Я хочу, я за свої гроші пройду в Рівному, в якійсь клініці за свої гроші. Бо я кажу, певні проблеми по здоров'ю. По цьому, по цій, ну, хворобі
А вони вас не відпускають.
не відпускай. Кажу, оце основна так, заручник, так.
Тобто вас тримають як заручника. Також скажіть, Василь, у вас є сильна позиція, я чув, ви казали, що ви оголосили голодування, так?
Так. Де 18.01.20, приблизно 9 години, коли поліція приїжджала по моєму виклику, я написав, об'являю голодовку. У випадку загрози мого життя і здоров'я, вся відповідальність на працівників поліції, бездіяльність поліції і працівники ТЦК.
Ну, правильна позиція. Дивіться, Василь, я зараз публічно роблю повідомлення через медіа, через канал свій, та, що як журналіст, офіційний журналіст, щоб ДБР, поліція та прокуратура відкрили кримінальне провадження за статтями 364 перевищення службових повноважень працівниками ТЦК, 361, тобто перевищення службових повноважень приватними структурами, 365 перевищення повноважень працівників поліції, 146 – це викрадення людини, 147 – тримання заручників, 371 стаття – це
Так. Так, дякую. Розумію. Я вас перебиваю, щось погано вас чути. Ви мене добре чуєте? Алло, я вас чую, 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 але перебиваю час від часу. Чую, чую, добре.
Були поряд і
Дуже.
Повторіть, будь ласка, бо не почув. Ну, щось перебило, я вас нічого не почув.
355 примушення до перша про незаконне затримання працівниками поліції, що вони працівниками поліції, 360 та прим. 1 це також по ТЦК, це службове повноважень. Друзі, в коментарях максимально, тому що це від цього, друзі, залежить життя і здоров'я. Василь, можливо, ви
Зі сторони працівників ТЦК фізичного насилля немає, така більш моральна. І була така розмова відверта з цими працівниками, і вони кажуть, мов, так делікатно, ти хоч вішайся, щось роби, ми тебе звідси не випустимо. Каже, будеш виходити, тебе по ногах автоматом постріляємо. Так, це так. Так, все вірно. Щось зв'язок перервався, вас я не чую. Не чую, поганий зв'язок. Перебиваєш. Хоча в мене добрий інтернет, не знаю, може вас. Так. Я вас не чую, чесно, поганий зв'язок. Ну, я його не знаю, він навіть посвідчення нічого. Так, зараз чую добре, трошки краще. Я не знаю. Поганий, ще зв'язок, не знаю, вас перебиває, взагалі поганий зв'язок. Прошу? А, де я знаходжуся, я ж кажу, знаходжуся незаконно. Алло? О, так, зараз чути добре, так.
Василь, чути зараз? Чути. Супер. Василь, бо то щось перериває ефір, чи глуше, чи просто проблеми зі зв'язком, розберемося.
Так.
Дивіться, назвіть, будь ласка, де ви зараз конкретно знаходитеся, от місце.
Ага, добре. Я знаходжуся Рівненська область, Березінський район, село Моквин. Моквінська амбулаторія. Тут і часов Моквін,
Село Мокрик?
Мокве, Мокве.
Моквін, Моквін.
Моквин, Моквин, правильно?
Село Моквин, вулиця яка?
Це вірно.
А вулицю знаєте?
Моквінська амбулаторія. Там я вам вишлю потім на номер, вишлю посилання, де я знаходжуся, скріна.
Добре.
Там
До речі, при розмові з працівниками ТЦК можете сміло говорити, що звернулися в громадське об'єднання правозахисників України, мали розмову з Остапом Стахівим, Олегом Геричем, правозахисниками, і що ціла Україна, весь світ знає ваше місцезнаходження, ваше життя і здоров'я.
Так.
Ну, тепер вони за це відповідають. Не і так відповідали, а тепер будуть відповідати там в рази. Попередьте, тому що я думаю, що це все повпливає.
А чому ви знаходитесь в Моквинській амбулаторії?
Бо тут тимчасова база для військовозобов'язаних, для мобілізованих. Тут зробили.
Для військовополонених?
А є військовополонених чи військовозобов'язаних?
Тут були хлопці четверо, то всіх вже десь відвезли. Двох відвезли у Львів, а двох, один доброволець вже забрали, і одного забрали на Тучинський полігон.
Угу.
А скажіть, будь ласка, Моквинська амбулаторія, яка її адреса?
Львів. Так. Я вишлю.
Ми глянемо в інтернеті, і ми знайдемо.
Ну, да.
Я вишлю.
Село Моквин, Моквинська амбулаторія – це тобто стаціонар.
Так.
Тобто вас тримають у лікарні, вас не випускають з лікарні?
Так. Ні, це типу лікарня, вона вже скасована, але назва залишилася просто.
А її просто залишили, там опалюють, я розумію, правильно, і тримають людей.
Так, все вірно.
І це тут типу як тюрма?
Можна сказати так?
І це те ізолятор тимчасового утримання?
Так. Я не ізолятор, тут просто обична лікарня.
Ну, ви можете вийти оттуда за своєю вільною згодою? Спробуйте, будь ласка, ви зараз знаходитесь в прямому ефірі, спробувати вийти через двері. Хто вам перешкоджає звідти вийти?
Ну, зараз, типу, вони кажуть, режимний об'єкт, після 10-ї не можна виходити, так вони кажуть.
Режимний об'єкт. А вони вам документи нічого не показували, що це режимний об'єкт?
Ніхто нічого не знає, показує.
А працівники ТЦК вам якісь хоча б документи свої показували?
А як вас взагалі вкрали?
Ніхто абсолютно не показує.
Василь, показували вам працівники ТЦК?
Не показує. Не показує нічого абсолютно.
Він розказує, потім подивився дуже ефір.
Да?
Так.
Абсолютно нічого не показує.
Не показували ні посвідчення якісь, показували вони.
Нічого, абсолютно. Абсолютно.
А що вони від вас хочуть? От вони...
Тобто вони вас викрали з вулиці?
Хочуть, щоб я пройшов ВЛК, а я відмовляюся по Конституції України.
Ні, він... Я вам скажу.
Ага.
Дивіться, Василь.
Моквинська амбулаторія.
Зараз, в даний час, що хочуть від вас працівники ТЦК? От в конкретний...
Щоб я зараз вони хочуть, щоб я пройшов згоду про проходження ВЛК, а я відмовляюся по своєму конституційному праву.
Ви сказали, що ви маєте право на це згідно закону України, Конституції України, міжнародних договорів.
Так, відмовився від ВЛК. Так.
Тобто вони в курсі і вони свідомо вчиняють злочин, порушуючи Конституцію, закони України, міжнародні договори, які ратифікувала Верховна Рада.
Так. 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 Так, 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 100%.
Тобто вони розуміють, що вони потенційно можуть попасти в тюрму дуже швидко.
Так, так.
Ви їм це попередьте, тому що, може, вони не до кінця дають собі відлік, що вони роблять.
А толку, розумієш, як чоловіка башка не варить, то толку, абсолютно, безполезно.
Угу.
Я не розумію.
Можна я сказати?
Так, будь ласка.
Так.
Пане Василь, до мене до вас є, ну, особисте питання. Скажіть, будь ласка, ви встановили хоча б одну особу із тих особ, які вас затримували, прізвище, ім'я по батькові або принаймні прізвище?
Так. Ні, не встановив. Я тільки знаю одного майора Лопачука від ТЦК місто Березне. Більше не знаю. Ніхто нічого не повідомляв.
Майор як?
Повторіть прізвище, будь ласка, Василь.
Майор Лопачук?
Лопачук, так, майор Лопачук.
Угу.
Лопачук чи Мопачук?
Ло.
Ло, М, Лопачук.
А звідки ви встановили?
Бо там йому написано майор Лопачук на формі.
На формі. Це та людина, яка вас викрадала.
Так. Так, і вона мене обманула.
Я ну, надайте, будь ласка, якщо вам не важко, пояснення просто то для ефіру, просто для відеофіксації. Як ви опинилися в Моквинській ще раз, Моквинській амбулаторії?
Він розказав. Ще раз відповідь.
Особисто для, ну, вибачте, ну, можливо, я не почув, просто в Моквинській амбулаторії як ви опинилися?
Ще раз.
Тобто Моквинська амбулаторія то є не режимний об'єкт, то є об'єкт для того, аби лікувати людей. Ви хворі?
Так.
Ви просили про лікування?
Я лікування не просив.
От чудово. Як ви там опинились?
Я ж кажу, попередньо ще на початку я говорив, мені виписали на повістку на 18.01.24 року, на 9 годину я завівся.
Угу.
Олег, може, ти переглянеш ефір?
Ні, секундочку.
Ну, і я,
18.01.24 року вам виписали повістку куди?
так, на 9 годину. За адресою місто Березне, вулиця Корецька, 48, Рівненська область.
Угу. Корецька 48.
Я так.
Угу.
Я
Угу.
на другий день з'явився після написання повістки. І цей майор Лопачук мені обіцяв якийсь документ, що я міг по суді оскаржити. Після цього він,
А як ви отримали повістку?
я кажу, що вечором 17.01.24 року, десь година 18, приїхало 6 чоловік додому. 2 поліцейських і 4 людей у формі зеленій.
Угу. Ви встановили їхні особи?
Так, і потім до мене передзвонив працівник поліції.
Якщо ви встановили їх особи, як їх прізвища? Ті люди, які приїхали 17.01.24 року 18:00.
Я не встановив.
Я не встановив, я таки, оцього теж останній раз, оце таки знав по формі, майор Лопачук, який мене просто обманув. На тому все. Я інших осіб не знаю, ніхто посвідчення не подає.
Лопачук, да?
Майор Лопачук.
Лопачук майор.
Так.
Ну, і що вони вам сказали?
Що мали якісь представити,
Що вони вам сказали?
ще після виписаної повістки мені сказали, що завтра прийдеш, тобто 18.01.24 на 9 годину в ТЦК. І така справа, і ще до документ, що я міг у суді оскаржити. При цьому вони нічого не пред'явили, і так попросили сісти у машину і, мов, якийсь документ написати. А натомість за мене незаконно завезли оцю Моквинську амбулаторію. Це вже було 18.01.24.
Тобто вас обманним шляхом посадили у автомобіль.
Так.
Ви запам'ятали номера?
От не пам'ятаю, номер не запам'ятаю. Там, я ту машину знаю, він не, ні, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте, так? Тобто вас обманним шляхом посадили у машину з невідомими номерами, невідомі люди, близько 18 години, 17 січня 2024 року, сказавши вам, що ви хочете, ну, що вас намагаються відібрати якісь пояснення, а натомість вас відвезли в місто Березне за адресою вулиця
Так. Так. Ні, відвезли Моквін, а Моквинську амбулаторію.
48, і ви зараз вже там, ну, якщо сьогодні 20.01, то ви скільки там знаходитесь?
Моквинську
Умовно, три доби?
вже 18, вже третій день, вважай, третій день це вже буде. Вчора, сьогодні вже третій день.
Угу. І що ви там робите в амбулаторії? Ну, це ж лікарня. Вас лікують?
Сижу, нічого. Ні, ні, просто сижу.
Вас не лікують, ви просто там сидите? А ви намагалися зв'язатися з головним лікарем? Чому ви звідти не пішли?
Вона не працює, Олег. Вона просто вже не працює.
Остапе, секунду. Підвис ефір. Пане Василь, ви мене чуєте? Вибило. Ні, є. Пане Василь, чутно?
Так, слухай. Так, чую добре.
Скажіть, будь ласка, чому ви не пішли звідти?
Я не знаю. Я просто-напросто вони гарно заговорили, такі документи і так далі, що підпишу, і я буду вільний. І просто-напросто обманним путем. Просто щоб я вільно почував, щоб міг спокійно поїхати в Березне, щоб їхати в автомобілі, щоб ніхто не було претензій зі сторони поліції, розумієте чи ні?
Таким путем я хотів.
Не розумію поки що.
Ні,
Поясніть, будь ласка, чому вас незаконно позбавили волі, і ви наразі знаходитесь в Корецькій амбулаторії за адресою місто Березне, вулиця, в Моквинській амбулаторії.
ні, Моквин, село Моквин, так.
Як називається? Місто Березне, вулиця Корецька, 48, правильно?
Ні, це є перший відділ Рівненського ТЦК. А я знаходжуся Моквинська амбулаторія. Це є від Березного кілометрів 10-15 їхати, якщо машиною.
Це яка вулиця, яке село, який, ну...
Дивись, Олег, людина не знає, дивіться, друзі.
Я дані скинув на повідомлення. Це повідомлення як знаходиться.
Так, ви нам скинете, дивіться.
Добре.
Василь, ми зараз з вами зв'яжемося ще окремо, будемо десь додатково пояснювати.
Добре.
Також вийдемо на наших колег з Рівного.
Добренько.
І я думаю, що в скорому часі ми з вами запишемо відео, що ви вийшли на волю.
Ну.
Ви тримайтесь ту позицію, яку ви зайняли по голодуванню, по те, що ви пишете повідомлення про злочин, по те, що ви вийшли зараз в прямий ефір. Це дуже сильна позиція, тому, друзі, попрошу максимально поширити ефір. Попрошу, друзі, вподобати ефір і прокоментувати, тому що від цього залежить доля людини. Василь, вам силу духу, тримайтесь з Богом, ми з вами.
Дякую, дякую, дякую. Хай Бог вас хранить. Щасливо тоді. До зв'язку.